Знімай, як буду підніматися.
Вдівайте корону на голову.
Слухаю, я доктор.
Корону. Волонтери. Я волонтер. Ви напечете пироги, я буду роздавати.
Козак, який захищає Україну від напасті. України! Геть України! Перемога за нами!
Секретар Білоцерківської міської ради
Володимир Вовкотруб, ми дуже знаємо.
Я, я думаю, що, знаєте, ми прийшли вже на ту сценку, коли кажуть, і жили, і жили недовго і щасливо.
Да. В нашій рідній Україні і з перемогою незалежною.
Кидаєте, як вам зручно. Можете отак пробувати. Можете, як тільки за лінію, ось тут ця лінія. За лінію не...
Так зверху, да, наче. Але покажіть мені вона. Саду. Буде піп. Літера Х. Д. Питання. Відповідь ви складаєте. Її хотів з'їсти павук, а врятував комар.
Муха.
Муха. О, молодці. Вірно.
О, гарно.
Буде піп.
Добре. Так, далі. Підходимо сюди, дівчата. У нас знаходяться тут інструменти, але не музичні, а шумові. Вони всі шумлять. Да? Пральна досточка, бухало, тамбурінчик, рубель, гребінка, тріщоточка одна, тріщоточка друга і сопілочка. Зрозуміло.
Головне якомога більше взяти чим дівчат. Ідемо по другому колу, дівчата, хвилина лишається.
Швиденько. тридцять секунд до кінця, ви встигнете.
Я своїми кавалерами ніде не встигаю.
Якщо я скажу шторм,
Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині.
Міської ради Володимира.
Молодці, саме краще танцюєте ламбаду. Відправляємося назад. І тепер уявіть собі, що наш парашут просто забруднився, а ми з вами не можемо забруднити море. Тому під будь-яку погоду ми повинні зберегти ось цей
Соціального захисту населення Білоцерківської міської ради Юлія Вікторівна Терещук.
Ми веселі дівчата, робимо усе завзято. Ми танцюємо, ми співаємо і всім настрій підіймаємо.
Дуже гарно.
І ми помолодшали на двадцять років. Ми забули, скільки нам років. Всім, всім, всім дуже, дуже вдячні.
Я перший раз, то я вам
Так, так чудово.
Нашла, понимаешь. Опять уморилася.
Нас запросили почергувати на дуже чудовому заході, даже неочікувано приємна атмосфера, наскільки позитивна енергетика, наскільки все емоційно і на позитиві, що ну, от я особисто в захваті. В захваті. От, от я вважаю, що такі мероприємства трошки уводять оцих моментів негативних і дають енергії жити далі, і творити, і бути от таким веселим, позитивним.
Увага, команда територіального центру.
Взагалі.
Всі по містах.
Чудово, просто чудово.
Ну, я не знаю, що може бути краще для такої молодіжі, для такої молоді, як тут зібралися в лісі. Велике дякую і всьому колективу, і в частності Єлені Пантелеївні, Пантелеївні. Це море задоволення. Мені кажеться, ми всі повернулися в молодість. Дякую вам. Хай Господь вам допомагає. Я думаю, всі задоволені. Дякую.
Настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя.
І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну.